І по школі потрібно допомогти, значить, і є відповідні питання, пов'язані з медициною взагалі. Ну, я вже не говорю, скажімо, про сім'ї, яким допомагаємо, значить, всі разом, і волонтери, і громада. Тому не повинно бути, щоб голова адміністрації обласної приїхав, показався, що він такий є, і всі про нього забули. Там, де приїжджаєш, треба приїжджати частіше. Люди бачать, вони все розуміють і спільно вирішуються питання. Спільно. Треба бути ближчим до людей, правильно? Наше діло – допомогти гроші дати на район. Ваше діло разом з громадою, з сільським головою використати ці гроші ефективно. Якщо в двері стукають, то відчиняють, а якщо ніхто не стукає, то двері закриті будуть. Нехай почастіше стукає.
Силою такої громади, таких унікальних людей, які сьогодні присутні отут, можна сьогодні вирішувати любі справи. Про садочок я вже взагалі нічого не кажу.
Садочок потрошки ремонтуємо, теж своїми силами.
В цьому році сільська рада нехай на цей садочок, тільки не капітальний ремонт, а запустити як реконструкцію садочка, потратити хоча б 5 тисяч, більше не треба тратити. Ми включимо в плани, візьмемо державні гроші або гроші обласного бюджету і закінчимо потім повністю ремонт того садочку. Є відповідні процедурні питання, які голова знає, як треба зробити, і ми через фонд регіонального розвитку це зробимо. І в Смолярах побудуємо садочок, і тут його відремонтуємо. І сьогодні обсудили питання, що в лікарні поремонтуємо дах, бо там є відповідна проблема. Є питання по школах. І ще раз, ініціатива повинна бути. Сільський голова, якого ви обрали, приходить і каже, мені потрібно це зробити. Я готовий на це покласти 5 копійок, дайте нам 25 копійок, і ми це будемо робити. От той сільський голова, який ініціативний, той, який дбає про громаду, який старається, йому назустріч ідуть. Підтримуйте його, а ми підтримуємо вас через нього. Для вас це особливе свято, тому що 200 років ця капличка дає людям не тільки воду, вона їм дає віру в те, що ми живемо для своїх дітей, внуків, творимо праведні діла. Сьогодні, як ніколи, ця віра потрібна нашим людям. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо потребу в тому, щоб ми були об'єднані і згуртовані.
Сьогодні, як ніколи, коли на Сході йде війна, і наші солдати, мешканці і цього села захищають нашу країну, потрібно ще раз і ще раз сказати собі, а чи все я зробив для того, щоб в такий день можна було склонити голову перед Господом і сказати: пробач, Господи, за гріхи мої і наведи на діла праведні. Я хотів би, щоб в вашому селі, в районі, на нашій Волині і в цілому, у всьому світі, у всій Україні панував мир, злагода і спокій. Нехай Господь Бог збереже нас, наші родини, сім'ї, дасть нам благополуччя і Боже благословіння. Христос Воскрес!
Ні, налий на корінь просто. Бери воду.
Батарея вже сіла.